Вітаю, дітки! Послухайте казку Олега Погинайко «Літо». Ось і літо прийшло, тепле, веселе, дружно гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було: ромашка, зверобій, полин, м'ята, дзвіночки, материнка, люцерна. Великий-великий килим нагадувала вона. Вухастик любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікавим було усе. Навіть дощик, який зволожував землю, м'який, лагідний, він ніколи і нікого не ображав, і це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки? Один за одним з'являлися вони, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися, відпочити. Ліс, час ягід, дозріває суничка, приваблює чорним кольором черемха. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо. Дякую за увагу. До побачення!